Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні в мене буде такий заключний звіт до спільного проєкту «Моя сукня», який організувала Надія з каналу «В'яжемо разом з Надією». Всі посилання, звичайно, я залишу внизу під відео. Ви можете доєднуватися, тому що спільник без обмежень. Ви обмеження ставите собі самі, коли ви хочете зв'язати сукню. І я ставила собі за мету зв'язати дві сукні до Нового року. І я виконала цю мету, але про це трішки пізніше. А перш за все я хочу привітати вас із святами і побажати, а бажання в нас, звичайно, у всіх, мені здається, одне, щоб цей жах, який коїться, нарешті закінчився. І все у нас у всіх було гаразд. Тож я бажаю вам цього. І хочу також сказати декілька слів своїм підписникам. Я неймовірно, неймовірно вам вдячна за вашу підтримку, за ваші теплі слова, які ви пишете, за ваші коментарі. Це в мене навіть немає слів, я дуже вам, дуже вам вдячна. Це настільки додає впевненості в собі, наскільки хочеться щось творити, щось показувати, ділитися, щоб ви також могли зробити, щоб у вас також все виходило. І ви знаєте, підтримку я отримала від тих людей, від яких я не сподівалася. Це зовсім мені незнайомі люди, це ви, підписники, яких я не знаю, з якими ми можемо переписуватися лише в коментарях, але саме від вас, від сторонніх людей, які зараз для мене зовсім не сторонні, це моя компанія, це мої однодумці, з якими ми в'яжемо, ділимося. А от від тих людей, від яких я сподівалася отримати підтримку, колеги на роботі, там, знайомі, я не скажу, що я від них отримала підтримку. Для мене це було зовсім такою несподіванкою, хоча я і не розраховувала. Я довго не казала, що я відкрила свій канал, чомусь соромилась, не знаю чому. Але коли я попросила щоб мене підтримали, щоб підписалися, лайки мені поставили. Мені деякі з моїх колег, ні, не скажу, є такі колеги, які дивляться мене, підтримують мене, і вони, я знаю, що будуть дивитися це відео, я їм дуже вдячна, нескінченно вдячна. А деякі мої колеги мені сказали, що ну, в смислі підписуватися, ти ж будеш за це гроші получати. Ну, люди не розуміють, що для того, щоб щось отримувати, мені для цього потрібно ще щось робити. І я не для того розпочинала вести свій канал, щоб отримувати. Я навіть, ну не знаю, я не розраховувала, і зараз я не отримую, монетизації в мене ще немає, але ну, підтримки в мене не було від колег, я не отримала. Тому для мене це був такий шок, коли мені незнайомі люди писали, підтримували. І я вам дуже-дуже вдячна. Ви в мене самі, самі найкращі. Я вас люблю. Дякую вам за вашу підтримку. Я безмежно вам вдячна. І я буду робити, буду ділитися, буду показувати. Тож заходьте. А хто щойно потрапив на мій канал, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, і ви будете з нами в нашій компанії. Ну, це все, що я хотіла сказати. Якщо комусь не цікаво, ви можете завжди перемотати і дивитися те, що вас цікавить. Ну, а тепер давайте я вам трішки розповім про спільник, в якому я брала участь. Як я вже сказала, його організувала Надія з каналу «В'яжемо разом з Надією». Ви можете долучитися. І відеоогляд на одну сукню. Зараз я вам покажу, хто зі мною на каналі, той бачив. У мене є і відеоогляд на цю сукню, і невеличкий такий експрес-майстер-клас, як я її в'язала. Ви можете зайти на мій канал і подивитися, що як. Ну, а я спробую залишити посилання на ці відео, на відеозвіт. Там, ну, я на собі демонструю цю сукню, і ви можете подивитися і розрахувати, якщо у вас буде бажання. За все там я розповідаю, і пряжа, і все. Так що одна сукня в мене вже я робила відеоогляд, готова. Так, і ось тепер ви можете побачити на мені ось моя друга сукня, яку я планувала зв'язати до Нового року.
Як ви бачите, я впоралася і я свою мету виконала. Так, як в'язала, особливо так я не буду розповідати, я спробую викласти окреме відео, де я розповім, як я в'язала це плаття. Ну, як ви можете бачити, в мене йде тут така ажурна кокетка, резиночка 1 на 1. І по рукавчиках у мене йдуть, ось одразу йде коса, переходить, бачите, одразу після ажуру в мене одразу йде коса. І тут також. І тут у мене також донизу пішли, як ви можете бачити, пішли коси. Ось така довжина, трішки вище колін. Воно приталене плаття моє. Але хочу вам сказати, що тут я вставила, де в мене розпочинаються коси, я вставила резиночку. Ну, мені хотілося, щоб трішки так воно і так, в принципі, прилягає, але кокетка трішки ширша і ну, мені не подобалося, як вона трішечки топорщиться. А так резиночку я вставила, і ви можете бачити, що все нормально прилягає. Все, як я хотіла, так у мене, в принципі, і вийшло. Так що ось така сукня. Я дуже задоволена результатом. У мене є відео, ви можете пройти, подивитися, скільки я з нею мучилася. Я вже майже зв'язала, можна сказати, дві отаких сукні з такими кокетками, тільки з різними візерунками. Але потім, ну, мені довелося одну сукню майже готову розпустити, щоб дов'язати цю сукню. Чому я в'язала ажур і коси? Ця пряжа, в'язала я її із Ангора Avanti Yarn. Там у мене я буду викладати і все розповім. І вона йде з люрексом і з паєтками. Ви можете бачити, як воно гарно виблискує. Але один нюансик такий, що вона у лицьовій гладі косить. І тому мені довелося, ну, в принципі, мені кокетку ажурну й хотілося. Хотілося зв'язати, щоб воно ажурне було. Ну, а тут я зв'язала коси. Коси, така в мене йде плоска коса, ви можете бачити, вона не топорщиться, а вона, ну, так прилягає. Коса в'язана з витягнутими петлями, тому вона не стягує полотно, але тим паче воно, як ви можете бачити, прилягає. І на рукавчиках, ось бачите, скільки тут я з вами поговорила, а воно трішки піджмакується на рукавчиках. Так, пішло у мене 10 моточків. 10 моточків пішло, і ось у мене залишилося. Я не важила, скільки в мене залишилося. Я ж кажу, що все я в описі зроблю. Якщо вам цікаво, звичайно, то ви пишіть, я обов'язково розрахунки всі плаття я відзніму так само, як я робила і на це сіреньке плаття. Не такий прям попетельний майстер-клас, а експрес-майстер-клас я вам розкажу і покажу. І, до речі, в тому відео у мене там в кінці відео є схема, фото схеми у цієї кокетки. Кокетка дуже гарна, мені подобається, класна така. І ззаду так, ну, чудово, мені подобається. Результатом я задоволена. Нарешті я його розпускала, мабуть, я вже не згадаю, раз, два, три. Три рази я його розпускала. З пряжею нічого не трапилося. Взагалі навіть, ну, коли перев'язуєш, зазвичай із пряжі перемотаної, видно, що ти її розпускав. Ця пряжа ні. Вона взагалі нічого не деформувалася, нічого, але я хочу вам сказати, що вона дуже, дуже віддає колір, вона дуже полиняла. Коли я її замочила це плаття в тепленькій водичці, все як полагається, спробувати ж попрати його. І стала вода червона, це нічого не скажу. Я думала, в мене плаття буде біле, а не червоне. І скільки я його виполоскувала, і оцет додавала, все рівно пряжа віддавала свій колір. Але коли я в'язала, ні пальці, ні нічого червоне не було. І сипеться, коли в'яжеш, звичайно, сипеться. Прала я його руками в теплесенькій водичці, а віджимала у пральній машинці на 700 оборотів. Да, на 700 обертів я ставила і віджимала в машинці. Як ви бачите, ну, взагалі нічого з ним не трапилося, крім того, що весь барабан був у цьому пуху. Ну, в принципі, там як все висохло, я той пух зібрала і все нормально.
Ну і тим паче, гляньте, вона все рівно, я не знаю, видно вам чи ні, все рівно такий пух, класно, мені подобається. І колкості я взагалі не відчуваю. Клас. Ну, в'язати одне задоволення, розпускати можна так, що новачки, які бояться, щоб не розпускати, ну, принаймні в мене пряжа не деформувалася, тільки я ж кажу, що з паєтками, з люрексом у мене ця пряжа косила. Так що ви пробуйте, експериментуйте. І так, що ще я хотіла сказати? Ага, я взяла ще другу пряжу, таку саму Avanti Yarn, тільки без паєток і без люрекса. Але це буде в другому відео. Мої два розпочаті процесики я вам обов'язково покажу. Так що підписуйтесь, нажимайте на дзвіночки, ви знатимете, коли в мене будуть нові відео. Ну, щодо сукні, здається, я все вам розповіла. Так що дивіться, ось така сукня вийшла, мені дуже подобається, класно. Хоча я ж кажу, що я злякалася, коли її поклала в воду. Ну, в мене такого не було, щоб настільки було таке, що пряжа Bella Ambre Batik я в'язала голубе, і там, де темніший колір, воно віддає голубинку, але не настільки, як це червоне. Я не знаю, можливо, інші кольори не віддають ну, свій колір, а червоний линяє, так що майте на увазі. Але я не шкодую, що спробувала, що зв'язала, хоча дуже багато розпускалося і пробувалося, експериментувалося, але це того було варто, ну, як на мою думку. Але я в'язала для себе і мені все подобається. Так що в'яжіть, запитуйте, якщо вам цікаво щось, але я ж кажу, що ви напишіть, якщо вам цікаво, я викладу відео, де я розповім, як я в'язала, скільки набирала, як я закривала. Тут ось в мене трішки по-іншому закриття. І, до речі, як ви бачите, що і внизу, ось внизу, бачите, ну тут коси, воно то, в принципі, і не заверталась би пряжа, а на рукавчиках пряжа взагалі не завертається. Ось, бачите, ось так. І там светрик один я розпочала з такої ж самої пряжі, але без люрекса. Горловинка в мене йде без резинки, без нічого, і горловина також не завертається. Так що, отак. Ось така в мене сукня вийшла. Так що дякую, Надійко, тобі за такий чудовий спільний проект, завдяки якому я зв'язала дві сукні. Дві сукні до Нового року. Так що ціль виконана. Свою участь у спільнику можна вважати завершеною. Хоча, звичайно, ще плаття буду в'язати, в мене ще літнє плаття лежить, так я його ніяк не закінчу. Розпочала, але. Ну, ось так. Ну, мабуть, і все. Буду закінчувати. Дякую вам всім, хто був зі мною. Хто ще не з нами, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб бути разом з нами в'язати. Ну, мабуть, буду закінчувати. Ось так. Ось така в мене сукня вийшла. Так що, Надійка, дякую тобі. Із своєю ціллю, з своєю метою я впоралася. Ну, а вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!